У нас є отут, по нашому внутрішньому акту,
Ну, акт огляду, я знаю.
один результат і другий результат. Значить, буде зданий на Кобас.
Давайте ми зараз дамо повторно при нас, ви опломбуєте при нас місткість, і ми тоді будемо.
Я вам ще раз скажу, ми не будемо нічого пломбовувати. Є сеча, є сеча. Як ви хочете?
Ну, ми ж не бачили, який пломбували, правильно?
А ви хто такі, щоб ми бачили?
Людина бачила, який пломбував, вона розписувалася в журналі, що пломбована місткість.
Ну, а як же ж? Ну, є підпис.
Ну, бачиш, як пломбував.
В журналі? Я в журналі взагалі ніякому не розписую.
Не в журналі, а в акті, шановні.
Я тільки тут розписую. Я тут не
Ну, в акті, а в журналі там підпис, де пломбована місткість, там або працівник ДАІ ставить підпис, або ставить
Значить так.
Приватне підприємець.
Він бачив, як ставив.
людина, яка оглядалася.
Є, значить, записуйте,
Ну, менше з тим, факт не в тому.
Значить так, восьма лікарня і
наркодиспансер
Ми знаємо.
Топольна.
Ми знаємо.
на вулиці Наукова, 49 у Львові.
Якщо не довіряєте, туди. Там нас приймають.
Дивіться, ви
Я став свідком
Все.
можете зараз прийняти аналіз сечі і провести його на апараті?
Я нічого не буду приймати.
водію відмовляють пройти
У мене нема дозволу на
Коли буде готовий висновок по
експертизу
Водій, зроби те, що я
апарату?
на наркотичне сп'яніння.
тобі казав.
понеділок.
Ви є лікар?
Я є лікар.
Ви лікар, до вас хоче особа звернутися.
Чого ви лікар?
Тобто,
Ну, я от хочу пройти.
Значить, я не буду
ну, я думаю,
Ви вислухайте прохання водія і тоді дасте свою
проводити.
Або дайте відмову, або я не знаю.
відповідь.
склали на нього протокол, пройшли тест. По словам водія і по словам лікарки з наркодиспансера, тест купили в аптеці. Тобто міліціонер, працівник міліції, є його дані, ну це відомо, я не буду диктувати зараз.
Міліція купила тест.
Купили тест в аптеці. Пройшли тест. Прізвище, ім'я по батькові.
Чи я мой?
Твоє.
Романко Юрій Валерійович.
Романко Юрій Валерійович.
Значить, дивіться, наказом 666 дріб
Знаю,
Це...
400, та,
400 666.
Так, буквально в котрій годині тебе
не передбачено. Не
Але не
затримали? Дай
передбачено.
заборонено.
протокол.
10:05.
10:05 затримали.
Протокол.
Ні, передбачено.
Але ми не зобов'язані проводити.
Але є Харківська.
Вже навіть 2 години не пройшло.
Є дві установи, нема Харківської.
10:05 затримали, склали протокол,
Є. У мене є в машині, тут нема, тому що я на самому автомобілі, але вона
Я не знаю, що у вас є в машині,
про те, що він
існує і ви маєте працювати згідно
я вам пояснюю
Якщо
керував в стані
наказу.
до вас
ще раз.
наркотичного.
звертається особа, ви відмовляєте, дайте письмову відмову з мотивацією.
Ви не маєте, почнемо з того, що ви не маєте права
Далі
Дайте відмову.
знімати. А ви не маєте права знімати.
купили тест під назвою «Снайпер».
Ну, це оскаржите мої дії, якщо я не маю права знімати.
Так, ви не маєте права.
Добре. Водій, дай ще раз вимогу.
Відмову я не маю права так само давати.
Так, саме наркотичний йому міняють.
А
А як
На основі,
що ви маєте право?
тоді робити
Хто ви є?
якщо ви...
Підніс лікар,
Яка вам різниця? Я вже раз представилась.
Ви є лікар? Ні, я питаюсь, ви є лікар,
міліціонер.
Так, я є.
що ви значить, ви не маєте права?
Чому? На основі чого я?
До вас людина звернулася пройти огляд і експертизу.
незалежну експертизу?
Ви відмовляєтеся, дайте письмову відмову.
Значить так, останній раз я повторюю, виходите
Лікаря.
Давайте ми вам напишемо заяву.
за межі. Я нічого не буду писати, ніякої
І написали висновок,
Ні,
заяви.
що водій знаходиться в стані
не ви, ми напишемо заяву.
Ніхто не буде писати ніякої заяви.
наркотичного сп'яніння.
Скажіть, будь ласка, ви зараз хочете офіційно сказати, що ви не проводите на бажання громадянина, не відмовляєте йому в проведенні експертизи?
Тепер 2 години ще
Я громадянину провела
На вимогу громадянина.
при свідках.
експертизу.
Кобас.
Ще раз тест.
Я вас питаюся, ви зараз
Це на вимогу ДАІ було.
Той тест, який
відмовляєте водію провести
Шановний,
лікар, цей
повторну експертизу?
восьма лікарня і Топольна.
працівник ДАІ купив в аптеці,
Я хочу почути слова, ви
Прошу
він не мав права
відмовляєте водію?
звільнити приміщення.
його купляти.
Ви відмовляєте водію в проведенні експертизи чи ні?
Снайпер.
Я хочу
Я
Тут так висновку
почути і все, я працівник.
провела експертизу водію.
написано.
Я більше з вами Я не маю права проводити повторну експертизу.
Ви повторну експертизу провести відмовляєте? Хто вам заборонив? Пані Кабанчик?
Я вам сказала останній раз.
Зараз, зараз. Ваше прізвище.
Я не прошу покинути.
Ну, лікар відмовляється називати.
Представтесь, будь ласка.
Там є висновок.
Дай висновок.
Все, до побачення.
Зараз я з висновка прочитаю.
До побачення.
Яке до побачення? Я розмовляю з урядовою гарячою лінією.
Так,
Шановна. Так. Це Львівський обласний державний клінічний наркологічний диспансер. Поліклінічне відділення, тобто воно має бути відкрите постійно. Хто прочитає прізвище? А вон є, написано.
Синенька.
Синенька Марія Богданівна? Ні, що там написано, я не бачу.
ММ.
Синенька Марія. Повторно провести тест на своєму обладнанні. Тобто не на тесті, який купив міліціонер в аптеці, невідомо де взагалі, а на своєму обладнанні провести тест. Просто все, що вимагається, проситься її. Так. На лікарів, так, власне. Тому що працівники ДАІ свою роботу зробили і поїхали. Зараз людина, ну, клянеться, що вона не вживала, їй потрібно пройти тест. Якщо людина пройде ще раз тест і ще раз покаже, що вживала, все, які проблеми? Він буде платити штраф. От тільки до вас.
Ви свої дані дав, щоб ти відповідав.
Зараз, зараз, зараз. Я перепрошую, давайте я вам дам поштову свою адресу, куди ви мені скеруєте, бо я так розумію, ви кожного разу письмові
Кидайте в лікарню, надаєте закривати двері, я зараз
Ви представтесь, будь ласка.
відповіді даєте, так?
Черговий лікар.
Так в неї в паспорті написано прізвище черговий, ім'я лікар. От вона тобі і представилась.
Так, це я пам'ятаю.
Я так зрозумів.
А давайте я вам дам поштову адресу, куди нам надсилати.
Треба, ми губимо час, треба їхати на Топольну. У нас зафіксовано, що нам відмовила проходження.
7 9.
Зараз на гарячу урядову лінію зафіксуємо, треба їхати на Топольну.
Абонентська скринька 511.
Бо ми тратимо час, треба до 2 годин спіти здати аналіз.
А вони в протоколі яку написали годину?
Зараз побачимо.
10:50.
11:40, 10:50, так.
Зараз, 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 секунду, ручку тут має.
Немає.
Ручка в машині.
Запиши, запиши.
Номер чи що? Я не запишу, у мене телефон постійно, блін, рот дзвонить.
Номер звернення. Та.
Ти маєш другий номер?
137 12, записуй. 34, 137 12 34.
Ну що, я відпускаю двері?
Пускай.
Ні, не закривай. Добре, дякую.
Ти постій, я покину.
Дякую. Чекай, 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 чекай. Вони тільки звернення реєструють, вони нічого не роблять.
Я знаю, нам треба їхати на Топольну скоренько.
Та на яку топольну, блін, треба міліцію викликати і хай фіксують протиправні дії, блін. 102 Франківський райвідділ хай приїжджає.
Вони ж там щось викликають, але питання не в тому, що ми час губимо.
Водію треба пройти експертизу.
Так власне, що ти поки на Топольну поїдеш, то зараз буде зафіксовано, що йому відмовили пройти експертизу.
Ми співаємо.
Він хоче пройти, йому відмовили. Ти поки поїдеш на Топольну, це зараз передзвонять, на Топольній теж будуть мозги партії. Годину втратиш, щоб тільки туди заїхати. Треба викликати Франківський райвідділ.
Ми зараз франківським райвідділком 2 години втратимо.
Ну і що? Ну а що робити? Я не